Вітаю вас на каналі Шит Хепенз. І сьогодні я розпочинаю перший навколо айтішний цикл «Як вайті в айті і успішно вийти». Отже, якщо ваша ціль – це саме вайті в айті, але не знаєте, з чого почати, то коротка відповідь – вчіть англійську. І все, можна закривати відео. Якщо ж ви ще досі тут, то вас, напевне, цікавить більш розгорнута інструкція, а також відповіді на такі питання, як що, як, чому і навіщо. Що ж, вмощуйтесь зручніше і почнімо. Мене звати Сергій, і я кручуся в цій сфері близько 15 років. І, напевне, як і всі решту айтішних блогерів, почав задумуватися за вихід на пенсію. Тож цей цикл відео – це один із багатьох кроків мого пенсійного плану. Можливо, ви задаєтесь питанням, а навіщо виходити на пенсію? Тож просто сидиш собі, клацаєш кнопочки і отримуєш кілобакси. От оце пояснити буде важко, доки ви самі не спробуєте. Або, як каже одна індіанська мудрість, не суди нікого, доки не проходиш 2 місяці в його мокасинах. Отож, що ви уявляєте в першу чергу, коли чуєте слово IT чи айтішники? Ось це? Чи оце? Чи може оце? Чи це? Чи все ж таки купу грошей? Гроші, багато грошей. Якщо все ж таки ваша основна ціль потрапляння в IT – це заробляти ті хвальоні кілобакси і їсти сири по 500, хоча вони вже по 1000, думаю, по зрозумілим причинам, то ця ціль не найкраща мотивація. Є великі шанси вигоріти ще до того, як ваша зарплата стане кілобаксовою. Я, наприклад, коли вже офіційно влаштовувався вперше на галеру, так в народі називають наші крупні IT-компанії, то починав із зарплати всього в 300 зелених. При цьому моя зарплата на попередній не айтішній роботі була приблизно така ж сама. На сьогодні це всього-навсього 12 тисяч гривень. Звісно, з часом можна дійти і до кілобаксової. Наприклад, 2-3 тисячі зелених за кілька років то взагалі не проблема. В принципі, і до п'ятірки можна дорости, але тут вже прийдеться попотіти. Для наочності давайте подивимося на середні зарплати в Україні на різних популярних сайтах. Так, отже, давайте подивимося такі на популярних сайтах, погуглимо, яка ж зарплата середня може бути в Україні для айтішників. Мені подобається, наприклад, цей Levels, там Glassdoor. Ви можете ще інші поклацати, переклацати, які вам подобаються. Ось, давайте зараз прикинемо. Software Engineer Salary in Ukraine. Так, бачимо, що це, до речі, це гривні. Це, не лякайтеся, це не долари, це гривні. І це за рік. Тобто це медіанна зарплата за рік. Там 2 мільйони. Давайте от візьмемо мій сіньорський рівень, та медіанна буде 3 мільйони в рік. 3 мільйони гривень в рік. Що це виходить в місяць? Та? Цікаво. Що це в місяць? От давайте порахуємо 3. Раз, два, три. І ще ділимо на 12. Виходить 250 тисяч гривень в рік.
О, в місяць. І що ми далі можемо поділити ще на поточний курс долара 42, там ось виходить фактично майже 6 тисяч доларів в місяць. І це, в принципі, відповідає більш-менш тому, що ми говорили раніше, і дійсно те все, що я також чув від колег, знайомих і тому подібне. Да, ваші якісь будуть податочки там мінімальні, якщо ви ФОП, наприклад, якийсь там не такий курс долара, і, можливо, ви будете мати менше в реальності на руки, ну, але п'ятірка точно повинна бути, якщо ви доростете там, допустимо, до сіньора. Так, давайте подивимося тепер інший сайтик, оцей Glassdoor. Як бачимо, тут ось навіть для всіх галузей, не обов'язково для айтішників, так, вже від 2 до 5 тисяч доларів в місяць. Ну, це правда в Києві, так? Ми можемо брати інші міста, тут є ще багато інших параметрів. Ось ми бачимо достовірність. Наприклад, давайте от, так, на 15 років достовірність інформації вже чуть-чуть менша, давайте от 10-14 років. Так? Як бачимо, від 4 до 5 тисяч доларів не обов'язково айтішником. Так, а що у нас айтішники тут? Це Information Technology. От не помінялося, так? Приблизно від 4 до 5 тисяч доларів в місяць в Києві айтішником з таким досвідом. Це дійсно підйомно, реально мати. Також можете тут проскочити по інших параметрах, порівняти із тим, що пропонують реально в якісь контори вакансії. От бачимо, наприклад, в даній конторі ми можемо від 43 до 100 тисяч гривень, оце гривні, в місяць мати. Так, і багато вакансій. О, тобто, як бачимо, більшість у нас до сотки. А сотка це у нас, здається, менше, ніж п'ятірочка. Давайте порахуємо. 100, раз, два, три, поділимо на цей же курс. Так, це всього-навсього 2000 з копійками доларів, але це вже непогано. І це тільки ті, мабуть, що показують офіційно зарплати. А ще ж є можливість там отримати не те, що розголошується, бо ж ніхто не хоче зразу заявляти: о, ми вам готові кидати таку-то цілу купу грошей. Так що я думаю, що якщо ви дійсно хорошого рівня розробник, ви можете мати зарплату і в 5, і в 6 тисяч доларів, а може навіть і більше. Добренько, давайте будемо рухатися далі. А тепер давайте порахуємо і подумаємо, чи вдасться вам стати доларовим мільйонером, працюючи в IT. От уявимо, що ви почали працювати з зарплатою в 500 баксів на місяць, хоча я пам'ятаєте, я казав, що в мене було, наприклад, 300. Я думаю, що зараз, звісно, вже трохи кращі умови стали і старти, але все ж таки. От уявляємо, що у вас є 500 доларів в місяць в перший рік, і щороку вам вдається отримати підвищення ще на 500 доларів. Отак регулярно. Звісно, реальна картина буде трошки інша, але поки що давайте уявимо так. Що у нас виходить?
На другий рік ось у вас вже 1000, та і так далі. І ось на 10-й рік ви вже справді такі мажорики, і це приблизно і відповідає дійсності, що у вас дійсно на 10-й рік може бути 5 тисяч зелених в місяць. І йдемо далі. А що ж буде, допустимо, за 20 років? За 20 років, як бачимо, це вже може бути навіть десяточка. Це доволі неймовірно тут, але все ж таки такі зарплати також є. От. Але дивіться, це все ж таки 20 років. Це значна частина вашого життя. І що ж ви заробите за цей час? Якраз трішки більше мільйона доларів. Всього-навсього 1 мільйон і 260 тисяч. А чи матимете ви їх на руках? Навряд, ви ж 20 років будете ще щось їсти, пити, вдягатися, можливо, придбати чи орендувати житло, авто, а може й діти з'являться, їх одягати, кормити і здавати гроші на штори та книжки з англійської, бо освіта ж безкоштовна. А коли гроші будуть більші, та й апетити зростуть, то це що ж у вас буде? Ви захочете і тих сирів по 1000, і дороге вино, можливо, і одяг вже хороший, брендовий, те да се. І що у вас залишиться з того мільйона, який ви нібито заробили? Тому, на мою думку, це все ж таки далеко не мажорство, і людей з доходом навіть в 5-10 тисяч доларів можна було б назвати середнім класом, як би це дивно не звучало. Але я думаю, що згодом ви це зрозумієте. Отож, дійсно великі гроші крутяться уже в справжніх бізнесменів, і стати доларовим мільйонером, просто працюючи рядовим айтішником, вам навряд чи вдасться. Тим не менше, це хороший старт, щоб зробити якісь накопичення і рухатися далі. Отже, чим займаються айтішники? Грубо кажучи, вирішують якісь задачі за допомогою комп'ютерних програм. Сюди, мабуть, доречно вставити жарт про те, що люди за допомогою комп'ютерів вирішують проблеми, яких би не було, якби не було комп'ютерів. Тим не менше, це загальнолюдський прогрес, завдяки якому ви зараз можете насолоджуватися переглядом Ютубу, наприклад, якось у цього відео. Отож, вернімося до самих задач, котрі вирішують люди за допомогою комп'ютерних програм. Це може бути ж майже будь-що. Від простих арифметичних обчислень до монтажу голлівудського кіно. Це може бути передача інформації на великій відстані. А може бути просто розвага, як то комп'ютерні ігри. От давайте розглянемо той простий приклад, як можна полегшити собі життя за допомогою комп'ютерних програм. І порахуємо саме за допомогою комп'ютера, скільки ж ви в сумі заробите грошей за тим описом, що ми буквально щойно розглядали. Тобто, починаючи з 500 баксів в місяць, ми дійдемо до 10 тисяч баксів за 20 років.
Є багато варіантів розв'язку цієї задачі. Отже, перший спосіб обчислення – це можна використати електронні таблиці, які, я думаю, всі вчили в школі. Ось, і, да, це чуть-чуть відрізняється інтерфейс, бо в школах, мабуть, проходять Microsoft Excel, а це open-source версія від LibreOffice. І, в принципі, функціональщина фактично та сама. Є ще навіть електронні таблиці від Google. Вони теж для користування безкоштовні. Не потрібно встановлювати, але там є свої ліміти, звісно. Ось, тому давайте розпочнімо обрахунки. Давайте чисто для нас ми позначимо, що у нас ось в колоночці А буде рік, і в рядочку першому буде місяць. Тобто ми тут протягнемо зараз 20 років, то як ми мали порахувати, ой, 20 точно, 20 же ж ось так буде 20 років. А тут має бути 12 місяців. 12 місяців є. Далі в нас перша зарплата це $500. І цілий рік ми отримуємо лише $500 в місяць. В принципі, це теж уже непогано. Далі, наступний місяць у нас вже на $500 більше. Тобто вже 1000 ми ось так протягуємо. І тепер ми можемо протягнути ось отак. Як бачимо, електронні таблиці дуже гарно справляються з такими задачами. Тепер нам потрібно що? Суму рахувати. Суму кожного року, а потім ми просто візьмемо суму загальну. Ось так, суму кожного року ми повинні протягнути ось отак. І отримуємо 6 тисяч доларів, що в принципі вірно. Можете взяти калькулятор. Далі отримуємо суму на кожен рік. І нарешті тепер ми можемо обрахувати суму за всі роки. Тобто, скільки ви отримуєте за 20 років роботи в ІТ, якщо отак все гладко більш-менш у вас іде. Рахуємо. Тут. Є. Ось ваш 1 260 000 доларів. Да, було б класно, якби жодної копійки звідси не потратити. І можна було б вже виходити на пенсію. Але ж, як ми ж знаємо всі, що життя зовсім не таке просте. Далі, наступний спосіб – це у нас арифметична прогресія. Тобто ми можемо скористатися формулою арифметичної прогресії, обрахувати все набагато швидше. Можна використати і звичайний калькулятор, але вже раз ми в цьому Excel, в LibreOffice, та ми вже можемо зразу і тут прямо це зробити. Ось як це робиться? Це просто береться за перший рік, додається за останній рік, тоді множимо на кількість років і ділимо навпіл. Як бачимо, ми отримуємо абсолютно ту саму суму 1 260 000 доларів, так? Але всього-навсього завдяки цій маленькій формулі. Тобто ми порахували все набагато швидше.
Але не переживайте, вам математика вища для більшості вакансій не потрібна. Вам достатньо буде знати десь так на рівні 5 класу, чи коли зараз там в школах вчать відсотків. Так, вища математика вам, звісно, дає більше можливостей і може навіть погляне колись на вас Ілон Маск там, чи <laughs> ще щось таке, там, обрахунки космічного корабля, польот. Але в нас на таких вакансій поки що я не зустрічав. Тому за це не переживайте. В принципі, згодом ви можете пройти і курс математики. Отож, рухаємося далі. Отже, так само легко ви можете і самостійно обрахувати, скільки ви переплатили за квартиру чи машину, коли берете в кредит. Ну, а вже складніші речі потребують і більших зусиль з вашого боку. І все ж спробуйте якось порахувати це без калькулятора і без комп'ютера, просто з ручкою і папером. Напевно, ви здогадуєтесь, що це може зайняти багато часу, та й просто ліньки, коли вже є можливість зробити швидше і без помилок. Ну, майже без помилок. Завжди присутній людський фактор, який може призвести до якихось проблем, а також, звісно, баги, які допустили інші програмісти у коді, навіть в тих програмах, що ви просто використовуєте. Але, знову ж таки, це виходить, зводиться до людського фактору. І от оці так звані баги, тобто помилки, які, знову ж таки, в переважній більшості людський фактор, можуть призвести до серйозних наслідків. Уявіть собі, сталася якась помилка системи при польоті пасажирського літака. Це ж може бути катастрофа. Так ось такі речі повинні тестуватися якісно і сумлінно. В принципі, будь-що варто перевірити і протестувати перед тим, як продавати чи просто віддавати в люди. І от з'являється ще одна айтішна посада – це тестувальник. Адже програмісти не завжди в змозі повністю протестувати свій код, або не вистачає часу, бо вже потрібно щось нове писати, або не можуть об'єктивно це зробити. Ну, типу, це ж мій код, то ж вроді все правильно, то я ж перевірив. А потім вилазить якась серйозна проблема. Йдемо далі. Розглянемо, чим ще можуть займатися айтішники і які є посади. Грубо кажучи, адмін, яких є кілька видів, і вони зазвичай вирішують та усувають якісь технічні проблеми, налаштування всього того, що понаписували програмісти, встановлення продукту на якісь захищені сервери, визначення, скільки потрібно потужностей для того чи іншого сервісу, створення бекапів та багато чого іншого. Можливо, вам трапиться слово DevOps в описі вакансії, але навколо цього точаться суперечки, що типу це не посада, а методологія там, чи ще щось. Тим не менше, в народі стали називати девопсами тих адмінів, які ще вміють і писати якісь прості програми. Ну, типу dev, да, девелопер, перший кусочок слова.
що допомагають автоматизувати також певні речі і, відповідно, не робити їх вручну. Є ще інженери, що працюють сугубо з інформацією, і також поділяються на кілька видів. Досліджують алгоритми там витягування та перетворення даних, структурування даних, оптимізація бази даних та інше. Наступна посада – капітан команди, Team Lead. Або мені ще дуже подобається, як буде німецькою – Gruppenführer. На цьому сильно зупинятися не будемо, без досвіду роботи лідом не стати все одно. Але в двох словах, це зазвичай така проміжна ланка між менеджерами і простими роботягами, яка може перекласти технічну мову в менеджерську і навпаки. Йдемо далі. 5-6 ефективних менеджерів, якщо ви розумієте, про що я. Власне, менеджери теж бувають різні, в залежності від організації компанії. Наразі вам достатньо знати один вид, який виступатиме проміжною ланкою між замовником продукту, тобто того, хто гроші вам платить, і командою тих, хто цей продукт робить. Тобто, скоріше всього, це ви. Ви і ваші ближні колеги. Також, в залежності від компанії, можуть бути посади, такі як дизайнер, рекрутер, офіс-менеджер та інші. Отже, як бачимо, вакансій багато. Якщо ваша ціль – це вайті в айті будь-якою ціною, то вчіть англійську. Я це вже казав на початку, але мушу знову наголосити. І якщо не вдається потрапити на ту посаду, на яку ви хочете, йдіть на будь-яку. Головне – це потрапити в саму компанію. В ідеалі для початківців в офіс. А чому так? А все просто. Ви будете спілкуватися з людьми, які вже в цій сфері. Будете дізнаватися якусь нову інформацію, питати поради, настанови. А також часто в офісах є уроки англійської за приємною ціною для працівників. І так, я особисто знаю людей, які завдяки цьому зуміли перейти в програмісти з таких посад, як охоронець чи офіс-менеджер. Ну або в народі завгосп. Отже, в наступних лекціях ми детальніше розглянемо різні посади, а також будемо вчитися програмувати, тестувати та налаштовувати. А поки що вчіть англійську.